Під час Другої світової війни С Ш А та союзники використовували острови південної частини Тихого океану як бази. Прилітали літаки, будувались злітні смуги, лунали голоси з радіостанцій. Із неба падали ящики з усім – їжею, технікою, медикаментами. Місцеві мешканці теж отримували частину цього вантажу. Безкоштовно, наче дар із неба. А потім війна скінчилась, і все зникло. Тиша, порожні пляжі і небеса, з яких більше нічого не падає. Але пам'ять залишилась. Люди згадували, як ті дивні прибульці будували смуги, розмовляли у коробки, носили форму й махали прапорцями. І тоді з'являлось карго. Значить, треба повторити. Вони почали відтворювати побачене. Зводили макети літаків із дерева й соломи, встановлювали вежі зі шматків бамбука, виготовляли дерев'яні гвинтівки і вчилися марширувати. Вони вірили, якщо все зробити правильно, вантаж повернеться. Це здивувало дослідників. Люди моляться літакам? Це виглядало смішно, дико, примітивно. Але час ішов. На острови почали надходити медикаменти, одяг, продукти, техніка, те саме карго, із нових джерел, через гуманітарні програми, місії, зв'язки. І тоді виникло питання: може, вони не такі вже й наївні? Може, це теж спосіб впливати на світ у межах власного розуміння? Бо вони вірили наполегливо, віддано і врешті-решт отримали бажане. Не від богів, не з неба, але ж отримали. Карго-культ – це не лише історія про солом'яні літаки, це історія про прагнення, про очікування, про віру в те, що щось добре обов'язково прийде. Ми всі чекаємо на своє карго. Іноді навіть не усвідомлюючи цього.